Ша на великому пророку прикарпатці урочисто відзначили 201-шу річницю з дня народження Тараса Шевченка. Під музику оркестру колоною рушили по однойменній вулиці до пам'ятника Кобзареві. Констатують роль поета неможливо переоцінити. Він написав, скільки творів такої правди про всяку брехню Москви і всіх інших народів. Він якраз вже повчає наш, всіх, наших українців, як любити нашу Україну, не даватися на підступ зрадникам. І якраз вже він писав, що Україна це є наша наліпша територія. У день народження кобзаря потрібно говорити якомога менше пафосних слів. в Цьому переконаний літературознавець Євген Баран. Натомість каже, має звучати слово Тараса Шевченка, котрі лишається Глашатаєм української правди перед Богом і людьми. Наше ж завдання бути оборонцями національної перемоги. Шевченко в останній рік свого життя прийшов до усвідомлення іншої світоглядної естетичного орієнтиру, яке він ставив у Перед собою і перед українцями, тому що спочатку він постійно говорив про минулу славу і про біди, про біди українські, про зло, яке чиниться на Україні. А в останній рік свого життя він прийшов до потреби говорити про перемогу, про не просто битву, боротьбу, а про перемогу. Він її тільки починав викристалізовувати цей світогляд. Згадуючи не забули на й про сучасних патріотів та помолилися за загиблих українських захисників.